100 тисяч гривень на фінансування проєктів громадських та благодійних організацій. В Івано-Франківську незабаром стартує конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Про це під час брифінгу повідомив секретар міської ради Віктор Синишин. За його словами, номінацій буде 5, як і торік. Умови співфінансування незмінні – 70% з міського бюджету, а 30% сплачують ініціативні учасники, що прагнуть покращити місто. Пріоритетними вважатимуться ті проєкти, що матимуть волонтерське спрямування.
Пріоритет в нас все ж таки буде на підтримку або внутрішньо переміщених осіб, або все ж таки якісь проекти на підтримку наших збройних сил. Тобто все ж таки має бути волонтерські допомоги, можливо, поїздка, можливо, закупівля чогось. Це буде пріоритет. Враховуючи суму, яку буде виділено, то це приблизно організації у нас вийде 5 ГО.
Тематика проєктів може стосуватися й облаштування укриттів у закладах освіти, енергозбереження та ремонту елементів будинкових конструкцій. 100 тисяч гривень передбачено на фінансування проєктів ОСББ, БК, ЖБК та ОК у будинках на 1-4 поверхи та 200 тисяч гривень на 5 і більше поверхів. А також незмінним залишається фінансування проєктів щодо переходу на індивідуальне опалення по 400 тисяч гривень.
В першу чергу це проекти можуть бути пов'язані з ремонтом конструктивних елементів будинку, можливо, десь утеплення і десь заміна мереж внутрішньобудинкових, оскільки ми розуміємо, що в більшості випадків мережі зношені і, власне, це дає можливість відремонтувати. По 400 тисяч це на фінансування будинків, вже тут всі категорії, незалежно чи вони ОСББ, може бути і управляюча якась компанія, чи приватна, чи комунальна.
Подавати заявки франківці зможуть з 1 до 29 березня. Прийматимуть їх в електронному варіанті. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.